Поранених стає все більше. І ми зрозуміли, що проєкт інноваційного реабілітаційного центру «База чотири п'ять нуль» в ікспарк, який ми заснували в дві тисячі п'ятнадцятому році, вимагає швидкого розширення. Того, що існуючих споруд не хватає для розміщення всіх поранених захисників, потребуючих реабілітації. Ми швидко замовили проєкт нового унікального центру реабілітації поранених на воді на цьому заболоченому місці позаді мене. Знайшли закордонне меценатське недержавне фінансування. І тут Д Б Р з судами та прокуратурою нанесло по нам удар і зупинила цю розбудову. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас з'явилася амбітна мрія створити унікальний інноваційний реабілітаційний центр на воді з водно-спортивними активностями. Такі собі Мальдіви для поранених героїв. У всіх виникає справедливе питання. Чого провладний депутат Арістов під час війни жирує в п'ятизіркових готелях на Мальдівах, а для пораненого героя у нас совдеповські зачухані санаторії та дореволюційні госпіталі. Навіть їх вже катастрофічно не вистачає. Поранені захисники повернулися з війни, але не можуть повернутися до життя. Психологічна травма каліцтва та втрати працездатності в комплекті з контузіями та П Т С Р штовхають в апатію, суїцидальні настрої, депресію, яку часто поранені намагаються втопити в алкоголі чи, що ще страшніше, в наркотиках. У багатьох складається враження, що каліки державі і суспільству не потрібні.
З дві тисячі третього року ікспарк побудований без копійки державних коштів. Ніколи не отримав від влади ніякої допомоги ні під час пандемії, ні на початку війни, блекаутів та підтоплень. Але мій досвід вказує, що гроші з держбюджету завжди корупційні і без відкатів в тендерах виграти неможливо. Тому для реабілітації ми залучили свої фінанси, волонтерських фондів та іноземних меценатів, які готові були допомагати. Багато великих іноземних корпорацій не готові давати гроші на зброю через пацифістську політику компаній, але готові допомагати гуманітарними програмами, госпіталями та обладнанням для поранених. Ми з дві тисячі п'ятнадцятого року в проєкті «База чотири п'ять нуль» глибоко стикнулися з проблемами ветеранів. Фактично, вони діляться на дві категорії: активних, готових боротися на змаганнях з серйозними навантаженнями в іграх нескорених та чемпіонатах світу з різних видів спорту, в тому числі і вейкбордингу та вейксерфінгу. Але друга, більша частина особливо важких поранених потребують лайт-версію активного дозвілля та відпочинку. Вони мені кажуть: «Зозуля, ми і так настраждалися і мучаємось з наслідками поранень та обмеженнями. Нам важко брати участь в потужних змаганнях. Ми хочемо спілкування, легкого активного дозвілля. Навіть просто полежати у воді – це вже для них психологічне і фізичне відновлення та задоволення. Тому для перших разом з стронгменами та федераціями ми проводимо звитягу нескорених та чемпіонати. А для других лайт-версію активного дозвілля з командою чотири п'ять нуль. На існуючих локаціях ікс-парку поранені користуються інклюзія-френдлі зонами, безбар'єрним простором, заїздом у воду і до сапів, пікнік-зонами, костровою та сценою для гітарних вечірок, полями для петанку. Вже тренуються на вейку, серфах, сапах, баскетболі. Придбали спеціальні крісла для вейкбордингу і вейксерфінгу. Облаштували місця літньої та зимової рибалки, сауни, медпункти.
Фінансування нових локацій потрібно на розширення пропускної здатності до двохсот-трьохсот поранених одночасно. В майбутньому треба увесь ікспарк перетворити на безбар'єрну зону. А на локації Мальдів треба спеціальні крани погрузчиків, басейни, ополонку, байдарки та катери, басейни для плавання, водні гамаки, кінотеатри під відкритим небом, центр дайвінгу, підводної охоти, зали для навчання, психологічних тренінгів, канісотерапії, йоги, пілатесу, тренажерів, масажних кабінетів та інших. Особливо пораненим подобається бодідраг на канатці. Це і масаж водою всього тіла, і фізична нагрузка. Того канатки стали улюбленим місцем поранених, і ми плануємо як мінімум дві додатково встановити виключно для них. Вже зараз ікспарк навколо майбутнього проєкту має розвинену спортивну інфраструктуру для ста дев'яноста видів спорту. З них третина облаштованих спортивних майданчиків та зон використовується для активностей поранених. Це баскетбол, футбол, волейбол, дрон-центр з симуляторами, дрон-полігон, пейнтбол, тир, настольний теніс, мотоспорт, квадроцикли, велосипеди, електроскутери та багато іншого. Зимою додаються сауни з ополонкою, арома, хрома та звуковою терапією. Зимою канатні дороги працюють для лиж, сноуборду та тюбінгу. Бігові лижі, каток, гірки та сімейні фестивалі битви сніговиків також на локаціях ікс-парку. Цілорічна база чотири п'ять нуль має квоти від більшості квиткових операторів та забезпечує безкоштовне відвідування концертів для поранених та сімей загиблих захисників та ветеранів. Держава нанесла руйнівний удар по створенню цього проєкту «База чотири п'ять нуль» Мальдів для поранених. Нікчемна кримінальна справа проти ікс-парку на початку війни по надуманим порушенням проєкту альтанок та капітальності споруд в той час, коли руйнуються цілі міста, недоведені в суді публічні звинувачення Д Б Р та арешт майна ікс-парку, все це злякало закордонних наших партнерів. І вони заморозили фінансування до вирішень питань в суді, які можуть тривати роками. Але поранені чекати не можуть, їм потрібна допомога негайно. Кожен боєць в окопі, ідучи на штурм, має бути впевненим, що країна його не кине та не забуде, коли він повернеться пораненим. Громадське суспільство про нього подбає та створить усі умови для лікування та реабілітації. Народ буде йому вдячним, буде відплачувати піклуванням та допомогою.
Окремо треба подбати про працевлаштування та професійну підготовку, преференції та захисту бізнесу ветеранів і воїнів на фронті від атак податкової Гетманцева та інших держструктур. І знову, як і з перших днів війни, для забезпечення фронту в першу чергу пораненими займаються волонтери, громадське суспільство та бізнес. А деякі держслужбовці у провладних структурах цьому усіляко заважають та будують свої хабарницькі схематози на крові. Тому ми з лідерами ветеранських рухів ініціюємо та вимагаємо в профільних міністерствах, комітетах, департаментах та Т С К законодавчу підтримку та мораторій на перевірку реабілітаційних центрів та відповідальність та покарання держслужбовців за перешкоджання та блокування їх розбудов. У нас не, немає нормативної бази, ми не знаємо, як строїти реабілітаційні центри, а нам із-за того, що ми строїмо на свій холопський розум, починають заважати. Тому що, ну, як можна робити проєкт, п'ять років його узгоджувати, якщо пораненого треба прийняти завтра. Поэтому ми на свій холопський розум перепрофілюємо водокачку і починаємо там приймати поранених. Вимагаємо підтримки та особливих умов швидкого узгодження держустановами проєктів центрів реабілітації на воді та податкові преференції для меценатів. Кожен можновладець має розуміти, що спільнота поранених, ветеранів та сімей загиблих – це потужна сила, яка готова відстоювати свої права разом з громадським суспільством. Не варто забувати, що ветерани та поранені вміють дуже гарно стріляти, керувати дронами, мінувати, кидати гранати та вбивати ворога. І якщо їм не створити належних умов зайнятості, то вони підуть в кримінал. А тим паче не треба чиновникам провокувати їх своєю нахабністю та бюрократією, сховавшись від фронту в тилу під бронею депутатів та правоохоронних органів. Кожний чиновник і мент, який сховався в тилу, має розуміти, що сотні тисяч нових поранених не будуть чекати його бюрократії. І ми впевнені, що тут з'явиться унікальний реабілітаційний центр на воді, і він стане зразком для тиражування їх по всій Україні. Того, що поранені є не тільки в Києві, а в кожній області, вже в кожному місті та в кожному селищі. Держава, натомість, щоб мене, інвестора, мотивувати та допомагати створювати такі центри, вона мене атакує і перешкоджає діяльності. Того багато таких, як я, бізнесменів вигорають, перестають вірити в майбутнє країни і плюють на все і релоцируються за кордон. Але я особисто вірю, що ми переможемо злочинців в погонах та чиновників-бюрократів разом із нашими героями-пораненими. Доведемо, що герою ти нам потрібен не тільки на полі бою, це не просто гасло, а це є реальна відповідальність нашого суспільства перед пораненими героями. Все буде Україна! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!